П'ята карта VIKENDI. Нагадаю вам, що у нас іде збір на Лігу джентльменів. Ми придумали лігу, вона буде відбуватися за всіми правилами кіберспорту, як е, справжні кіб- кіберспортивні турніри. Буде три тижні, це в наші правила. Кожен тиждень будуть команди з- змагатися між собою. Це буде три групи. Я ще не. не... По, по вісім чоловік, здається. По вісім, чо- по вісім е, команд. Три групи по вісім команд. Е, Групи грають між собою. Е, Верхня сітка виходить в гранд-фінал. Тобі ж з кожної групи виходять найкращі в гранд-фінал. Гранд-фінал відбувається на останньому тижні. Це буде просто фей- феєричне. Найкращі, с- самі найкращі будуть змагатися саме найкраще. Для того, щоб ми зробили цю лігу, ми зробили збір на двадцять тисяч гривень, для того, щоб був гарний призовий фонд. Тому донатьте на З С У. І тоді, якщо у вас останеться копійка якась, доєднуйтесь до збору. Будемо дуже вдячні за підтримку, за цю лігу. Ми будемо старатися зробити це максимально красиво. Підписуйтесь на YouTube, на BrozoraTV. Ми, ми там заливаємо кожен раз турніри, катки, повні катки заливаємо, заливаємо нарізки найкращих моментів. Е, Ставте лайки. Чим, чим швидше ми піднімемо медіа, тим швидше я піду розмовляти з спонсорами за якісь класні призи, девайси. Поки що я не можу розмовляти, тому що немає тузів в рукавах. От, як буде мати тузи, то я вам буду їх і роздавати. І тузи, і джокери, і все, і на погони. Так що давайте. Давайте трошки активу і будемо робити це ком'юніті ще більш потужним. З грошима, з подарунками. От. Просто так на пустому місці вони не візьмуться. Так що буду дуже вдячний за підтримку, за, за донати, за донати на З С У. Поки що ми, ми не робимо збір на З С У, трішки пізніше зробимо, як буде трішки більше активу. Але мій невласний збір — це ви спочатку скидуєте на З С У, а потім одну-дві гривні, одну-дві гривні на лігу. Перший нок, дрончик, Авара. <laughs> Принципове протистояння виграє дрончик. Це дуель. Од- один нок. Команда Semi Black відстрілюється. Це команда, яка йде на топ один, має п'ятдесят два очки. Друге місце Ін'юа сорок сім очків, А Т Б сорок п'ять. Команда Ukraine сорок два. Може виграти будь-хто. Будь-хто.
Авара підняли. Кентуха вже ложить десь красавчика. Давайте, може, глянемо, хто там кого ложить. Поки тут Кен... Ой, тут якась така нереальна двіжуха. Тут АТБшники піджимають. Команду No Name. Команда No Name бутербродів. Вона виступає в якості сосиски. Хот-доги. Одна булочка команда АТБ, друга булочка команда Кента. Зараз буде... Ні, не буде. Не, не буде, не буде. Дали сорок п'ять урона, гріється граната. Буде, буде якийсь нок, мабуть, я думаю. Непогана граната, під яку можна зайти. Алфавіт. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Спарк. Спарк. А... Алфавіт закриває двох. Добиває всіх. Вони злі, їхні чіпи взірвали. Вони будуть робити ба-ба-бам, бада-бум, бада-бам. Лейслі. Так, що там Лейслі? Хто тут залишився? Ага, Спарк залишився. І йому заходить в спину Леслі. Спарк може вбити його, дивіться. Я ставлю ставку на Спарка. Бо це мій хлопак. З клану джі джі ю ей. А в нас хлопці просто так не здаються. Леслі не знає, де він. Спарк знає. Спарк знає. Ой-ой-ой, ой, тут же ми пропустили все саме цікаве. Тут блеки вже вдвох. Що з Дорою? Дора один, Данон. Кого закрили? Фанів закрили. Легонько закрили фанів. Блін, так швидко файти відбуваються постійні. Що ж таке? Так, що тут? Тут під... Ні, не, не може підняти. Хто кого? Дора, Дора чи, чи Блеки? Що тут Спарк? На місці. Зна... Знає все. Боже, як не, не повезло. Ні, це вже все. Зараз будуть закривати. Виїхали. Клінінгова компанія виїхала. Зірвали гранатою Леслі. Так, що тут? Тут, тут закінчиться чи ні? Ну, якщо зараз блеки <laughs> від, відкиснуть, то це все. Перемога їм не світить.
Перемога їм не світить. Вся надія на Саню фотографа. Або він забирає, або він не забирає. Але Дора. Це ж не так просто виграти чемпіонів BroGGUA, але Блеки також чемпіони останнього турніру. Вони можуть бути чемпіонами і цього турніру. Але з Дорою не все так просто. Але Саня фотограф. Джокер! Мінус один. Ще один! І піднімаємо дружочків, пірожочків. Забираємо чіпи, щоб не зірвали. Знаємо таких. Є тут такі на карті, які можуть позривати чіпи. <clears throat> Дрончик підняв Данона. Ай-яй-яй. Щас, щас буде погано Сані фотографу. Але він... Він на кришу заліз. Дрончик буде вбивати. Дрончика ложе! Всіх ложе! Саня фотограф, ти маєш це зробити. А, ні. Бі ес ес, ні. З бі ес ес він не візьме цей клатч. Боже мій, Саня фотограф, Джокер! Ще раз відкриває свої карти, а там Royal Flash. Добрий вечір. Піднімаємо чіпи, піднімаємо команду. Ідемо куди? Правильно, в топ один. Поїхали далі. Що у нас на карті? У нас на карті корси катаються. Перестрілюються з ЮА. Стають, виріш... вирішують не продовжувати цю сутичку на машинах. Мабуть, правильне рішення. Їх троє. Але Саня фотограф залишиться в моєму серці. Троїх. Троїх, Джокер. Молодець. Боліваю я за Бл... Семі Блек команду. Ось вона. На мопедіку під'їхав. Не вбийся, курва. Акуратно тормози, не, не, не лізь під колеса, під, під гусениці. Так. Клас, клас. Вирішив по- по- половити радіо, може тут Kiss еф ем ловить. Ага, ага, зловив, зловив одного. От бачу, бачу. Бачу. Оце ми з ними стрілялися, можна його щас жахнути. Поїхав собі спокійненько. Легесенько так. Виїхала бригада.
Виїзний фейковий госпіталь. Він у нас... Ой, блін, куди вони полетіли? Щось мені це не подобається. Вони летять на смерть. <clears throat> Ці, ці не дивляться. Ніхто, ніхто із Ukraine не дивиться, що приземляється команда Семі Блек. А цей взагалі заблудився десь. Куди ти летиш? <laughs> Вернись! Я тебе моляю. <clears throat> Молодець, давай до хати. До хати! Вернись. А що він робить? А, він тачку забирає. Все. Сорян. Ага. Так. А там же? Джокеру треба давати на п'яте, бо тут джі ес сі приїхали. Уходим. Та уходь бистріше, джі ес сі тебе на, на п'ятах. Вони будуть за ним виїжджати. Зараз буде погоня. Нажимай на... Крути педалі! Шеф! Крути педалі швидше! Швидше, швидше! Натискай! Треба закрити Джокера. Він один. В соло. Тікає. Його не відпустять. Саня фотограф, я думаю, буде втрачений. Я би їхав, він, він втаранився, хвилюється. <clears throat> Треба їхати. Їдь, Санюк. Їдь звідси. джі ес сі або його втратили, що йому на руку, або зараз закриють. Втратили, мабуть. Не знаю, де він. Це дуже добре для команди Black, бо зараз він мав би відпочивати вже. Так. Твайер є. Що, що, що відбувається, хто кого стріляється? Так, АТБшники. Мають перестрілку з ін'юашниками. Це на руку команді Семі Блек, щоб вони між собою перестрілялися. Дату Лена будуть піднімати.
Так, я думаю, до Тулена зараз піднімуть. Що там в команді ен ю ей взагалі? О, двоє. Один нокнутий. Команда ен ю ей може зараз залишити цю карту. Але пі ві к'ю контролять АТБшників. Звідси. <clears throat> Так, бл- блеки тут. А де Саня фотограф? Так, блеки, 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 Саня фотограф. А він, він виживає за зоною. Хоче добратися до команди. Тут сімірок закривають корси. Краса... Ні, це не красавчик. Тут йдуть перестрілочки. Так, щас заглох на сцепленні. <clears throat> Так, тут команда легонько заїжджає в зону. Тут команда АТБ. Ось вони приїхали на скіліфт, мабуть. Ні, він їде не в ту сторону. Їм не туди. Чи туди? Не знаю, що вони хочуть тут. Я знаю, що тут двоє з ен ю ей. Двоє з ен ю ей. І джі ес сі. Перший кіл. Помилка. Помилка добивання. Не треба було добивати, міг би двох за- закрити. Та тут нічого не буде. Я думаю, що ен ю ей здає цю катку, хоча вони могли взяти топ один. Але і блеки могли зараз конкретно вилетіти, якби не Саня фотограф. <clears throat> Тут корси піджимаються під Ukraine, їх троє. Ukraine вже забарикадувалися, вже поставили щит. Готові воювати, з зони їм на руку.
Ой-ой-ой, тут зараз можуть АТБшники прийняти ін'юашника. Я думаю, зараз він помре. Клінер, вийди. Нереально, нереально. В рубашці родився. Но- Ноль демеджа. А я туди, а я сюди, а я сюди, а я туди. Ви мене не дістанете. Хлопці, ви мене не дістанете. Не на того ви напали. Так, Корс вживається під Україну. Україна готова до цього. Вони, вони тут вже готові приймати, відбиватися і давати гарний бій, гарний бій. А я думаю, вони так і зроблять. Вже... Ні. В- Виїзний. Виїзна клінінгова компанія, Лейсі Лі. Граната. Все. Добрий вечір. Я диспетчер. Мінус сорок один. Ще одна. Мінус сорок два. Він відійшов. Настрілює. Це просто заганяє звірів. Побачив. Зажимає змужки. Та не дасть він вам так просто, хлопці. Давай, давай, грай, грай. Стріляй, стріляй. Ще давай. Патрони маєш? Тут G S C попали в бутерброд. Дрифтують. Показують свій скіл. Водіння. Скіл хороший. Але одного втратили. Але втратили сейвово. Давайте, давайте, підходь, я тебе заберу. Я тебе заберу. Прийдеш, я тебе вб'ю. Тримаю в курсі. Так, що ми маємо? Ми маємо шість кілів АТБ. І ми маємо чотири кіли у блеків. Лей- Лейслі хоче все-таки забрати. Його не відпускає думка, що він залишить одного з Ін'юа. Треба вже виходити. В школу не встигнеш. Не встигнеш в школу. Четверта зона. Кряк. Здоров'я ві- відпадає. Треба вже лікуватися ще раз.
Тут джі джі ві пі, пі ві к'ю. Так. Мають стильні покатушки, Корси залишився двоє, один нокнутий. Це хто їх так, Україна? Непонятно. Тут, а, це може Легонько, тут ще Легонько. Вусік забирає одного з корсів. Лейслі вирішив не... Чи, чи вбив? Чи вбив? Мабуть, вбив. Пропустили ми це. Мабуть, Ін'юа був вбитий Рейл. Не, не зміг. На нього вийшла команда Легонько. Добирають. Семі Блек знайшли Рейла, добили. Забрали кіл. Вкрали, я б так би мовив. Поки команда Легонько тут від... виборює цю перемогу. Цей файт. Закривають упермавку. Там же АТБшники прийшли в спину. Тут корси. З усіх боків. З усіх боків. Так, команда Легонько. Закри... Ну, тут... Так, блеки закривають пі ві к'ю. Корси вже також закриті. Тут команда АТБ, вона зараз буде... Ні, Легонько відходить. Легонько зіткнеться з джі ес сі. Там блеки. Тут джі ес сі. Зайняли позиції, мабуть, знають. Чи ні? Команда джі ес сі. Двоє, двоє уклали. Два на чотири. АТБшники. Закривають. Команда Легонько закриває команду джі ес сі. Але за, в них, в них в спині АТБ. В центрі Блеки. Команда Легонько, АТБ і Блеки. Команда Легонько дев'ять кілів.
Непогано, дев'ять кілів, АТБ дев'ять. А, Легонько одинадцять. Блеки сім. АТБ може ще й виграти. Якщо настріляють всіх. Дивіться, клінер ложить Джексона. <clears throat> Джексона піднімають. Андрею дають крепку. Крепкий зажим. <clears throat> Лег- Легонько відбивається. Лейсі заходить в угол. Крепкий fight. Щас Лейсі закриють. Та ти що? Що- Що відбувається? АТБшники просто знищують. Не все так просто. Не все так просто. Знищують та не знищують. А давайте подивимося, знаєте за ким? За цим чувачком. Він тут все бачить. Одного збриває. Тут його тімейти підходять. Саня фотограф. Джокер наший! Джокер! Виймай карти! Аварчик. Аварчик, закрий цю карту. Клінера уклали. Леслі. Перемога. Це просто <clears throat> неймовірно. Я впевнений, що команда Black перемогла. дванадцять кілів Black, дванадцять кілів АТБ, дванадцять кілів Легонько. Легендарно. Це було легендарно. Дуже крутий турнір. Дуже всім дякую. Дякую за донати, за підтримку, за те, що ви були з нами, за те, що дивитесь наші ролики. Підписуйтесь на YouTube, на Twitch. І я, мабуть, піду вітати команду Блеків.